Вітаю, малята! Сьогодні на заняття я прийшла не сама, а своєю помічницею. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це? Так, це книга. В ній знаходиться дуже багато цікавих та пізнавальних казочок. І сьогодні одну з них я вам прочитаю. Кривенька качечка. Тому запрошую вас бути дуже уважним.
Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От і пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід і каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечена, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і пончики стоять на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі сховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили.
Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж з їх з хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пірячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу, та зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, дівчино, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я б до віку жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатись, вона не схотіла. От дід зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й праде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дверці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пірячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви мене полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину і зараз.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви мене полинули, мене покинули. Скинули їй по пірячку. Дівчина увертілася в пірячко, зробилася качечкою і полетіла з іншим табуном. А дід і баба знову зосталися самі.
Ось ми й прослухали казочку. А зараз перевіримо, чи ви були уважні. Чому сумували дід та баба? Хто трапився їм у лісі? Що було з качечкою? Як учинили дід та баба? Що здивувало діда й бабу, коли вони повернулися додому? Чим це закінчилося? Чи схвалюєте ви вчинок діда та баби? Та чому? Молодці! Наше заняття продовжується. Пропоную вам пограти мовленнєву гру. Дід з бабою пішли в ліс по гриби чи по дрова? Чим дід з бабою обложили гніздечко? Пір'ям чи соломою? Чому здивувалися дід з бабою? Що у них прибрано в хаті? Чи у них сусіди були в хаті? Сховавшись за коморою, дід з бабою помітили, що гарна дівчина йшла по воду до керниці, чи що там Іванко стояв. Дівчина полетіла з табунком чи залишилася з дідом і бабою?
Молодці! Ви такі уважні! Скажіть, чого вчить нас ця казка? Такі ситуації, коли треба зробити в житті нелегкий вибір. Завжди думайте про наслідки, до яких приведе той чи інший вчинок. Адже за кожний добрий чи недобрий, обдуманий чи необдуманий вчинок людина має нести відповідальність. Отже, на сьогодні наше заняття добігло завершення. Сподіваюся, що ви завжди будете робити тільки добрі та обдумані вчинки. До зустрічі!